Друзі, всім привіт! Черговий комплект з автомобіля Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року з двигуном два і п'ять. Значить, покажу зараз, що ми зробили. Перш за все, ми перевели магнітолу, прошили її на європейський пакет мов, також додали європейські радіочастоти. А ще могли б додати навігацію, якби ця магнітола була з вбудованою американською навігацією. Але це магнітола без вбудованої навігації, через то ми там нічого не робили. Значить, виглядає це якось ось так. Покажу далі приборну панель та шкалу. Приборна панель виглядає ось так, перепрошита. Додали три мови, точніше дві, була англійська, додали російську та українську. Покажу зараз, як виглядає меню. Меню, в принципі, виглядає ось так. Стандартно, так як ми робимо на всіх автомобілях. Зараз включаю підсвітку і покажу, як буде виглядати шкали з включеною підсвіткою. Друзі, ось так виглядає приборна панель з включеною підсвіткою. Значить, шкали замінили, стрілки відкалібрували, все повністю залишається по заводу. Ну, я думаю, ви розумієте різницю, і так набагато приємніше дивитися на приборну панель, ніж на ту, що з милями. Значить, клієнт, поки автомобіль ще ремонтується, він повністю це все демонтував і прислав нам одною посилкою, щоб ми зробили комплексно, і він до цього питання більше не повертався. Тому він отримав знижку п'ятнадцять відсотків. Кого цікавлять дані послуги, звертайтеся, зробимо знижку і вам, якщо ви замовляєте комплексно.